Всім привіт! Так виглядає наш готель. Ціна за 3 ночі зі сніданками 157 євро коштує. Без сніданків би було 132 євро, щось такого типу. Ось тут маємо готель. Готель двохзірковий. А тут і маємо мама море! І кактуси, і гори. Ми вже тут були, тут є недалеко, недалеко пляж. Такий кам'яний-кам'яний, ми туди ходимо. Зараз вам покажу, який номер буде в нас. Можна. То наші речі. Номер не є великий, але кондиціонер є. Ну, ми не брали чогось великого. У нас немає стільки грошей. Маємо дзеркало. Ну, то нам дуже потрібно. Столик. Шафа, дивіться, яка шафа. Давно такого не видно, таких старих ще треба шукати. Добре, я не буду нічого портити. Маємо кондиціонер, холодильник. О, телевізор знайшла. Звичайний маленький холодильник. Шкода, що немає, як то називається? Що я вам тут дурниці показую? Маємо балкон. Море мені не видно, але ми так брали, бо з морем то дорожче. А як ви знаєте, ми ще ті економісти. Такий в нас душ. Ванна кімната. О, дивіться. Ще мене показала. Привіт. Навіть мило дали, напевно. І таке. Всім хорошого дня і до зустрічі. Йдемо дорогою на новий пляж і зустріли новий майданчик.
А тут дорожка йде.
І сама більша дитина.
Покажи, де дорожка йде.
Йде дорожка. А фіртки немає. А фіртка тут. Мені похоже на оливки, але може і то не оливки. Такий майданчик. Там пальми, гори, море.
Гарний великий майданчик. Зустрінемось вже на пляжі, коли дійдемо. Якщо щось по дорозі буде цікаво, то вам покажу. Бачите, тут такі будиночки, квартири. Бачите, такий жовтий бусик. То дітей до садочку забирають такими бусиками до приватних шкіл і до приватних садочків. Приїжджають додому і забирають дітей. Ми то бачили. Теж так непогано. Але школи тут від 600 євро приватних за місяць. Не дешево. Добре, ой, що я заїкаюся? Ставте вподобайки, підписуйтесь, зустрінемось на пляжі. Так виглядає школа, напевно. Але написано школа. Бачите, такої краси. Такий пляж, такий пісок. Тут траса на Афіни.
Мама, я йду ба.
Бачите, там яхти. Це не яхти, це такі. Бачите, там на парусах. Їх вчать падати з парусів, ну, топити паруси, перевертати, а потім вони піднімаються.
Мамо, треба.
19,80. Та не мімікай так. Калімера буде зранку.
Привіт! Такий у нас сніданок. Коштує 6 євро з людини. Вікторія там щось 3 чи 2 євро. Мівіна в сніданок не рахується, то просто гратіс від нас.
Угу.
Такий ресторан. Зараз покажу коротко. Де чай, кава. Вікторія, не зачіпляємося. І гарбузики.
Тобі.
Залізли на закинутий якийсь ресторан. Тут відкрито було. Подивіться. Не лізь туди, зайчику.
Мама.
Тата за руку тримай. Бачите? Це море.
Мама. Мама, я сюди.
Ні, зайчику, туди не лізь.
Мама, йдемо.
Зараз підемо.
А там?
<laughs> Атракції туристичні. Коли нема грошей на екскурсії, то що робимо? Лазимо там, де не треба. Дивись, бо там якісь миші, може, і жили. Великі. То лазимо по закинутих речах. Туди не можна, зайчику. Ходи. А ти маємо екскурсії.
Йдемо.
Йдемо вже, йдемо. В тій закинутій будівлі ми були. Ми мусили туди полізти. Дивіться, які тут гарні маленькі пальмочки. Тут і маємо таку красу. І яхти. Може, не яхти, може, човники. Але класно. Дивіться, як рухається. Я би боялася сюди полізти. Зустрінемося через хвилинку. Ставте лайки, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Прапор Греції. І дивіться, як ростуть банани. Я знаю, що багато людей бачили, як банани ростуть. А я перший раз. Краса. Такі маленькі міні-міні банани. Вони всередині, я дивилась, один ще таке якесь біле. Але круто. Банани супер. Такі тюк. І краса. Ставте вподобайки.